Доброго дня, малята! Ви пригадуєте бабусю Одарку, до якої ми ходили на гостини? Так ось, сьогодні вона до нас прийшла за допомогою. Виявляється, її господарство розбігається хто куди, тому що зламався парканчик. Вона просить, щоб ми збудували новий. Давайте їй допоможемо в цьому. Ось, бачите, господарство ходить по двору і зараз хоче втекти. Ми збудуємо паркан. Для цього нам потрібен будівельний матеріал. Я взяла ось такі цеглинки. Їх декілька штук, багато, так, бачите? І ми почнемо будувати. Спочатку ставимо на довгу сторону ось так. Далі беремо другу цеглинку, також ставимо поруч. Ось. Ще, ще. Так. Погляньте, який гарний парканчик вийшов. Тепер тварини всі залишаться біля двору, ніхто нікуди не втече. Бабуся Одарка дуже вдячна за допомогу. Погляньте, як вона посміхається. Посміхніться й ви їй у відповідь. Всім приємного дня! До побачення!